У паломництво до Тараса. Вже втретє з ініціативи Української греко-католицької церкви відбулося Шевченкове паломництво до Канева. Біля підніжжя Чернечої гори, де похований Тарас Шевченко, нині козацька церква Покрови Пресвятої Богородиці. Тут глава і отець Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав очолив архієрейську божественну літургію.
Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб ми ходячи в ньому побачили.
Ми приїхали з міста Ірпеня. Ми сюди приїжджаємо кожен рік до любимого Тараса. І ну, сюди не приїхати не можна. Розумієте, це святе місце.
У нас приїхало 30 людей разом із священником, вся сім'я священника з діточками, найменшому 8 місяців паломнику нашому.
На паломництво до Шевченка з'їхалися близько 300 вірян з центральної та північної України. Усе, аби разом урочисто ходою піднятися на Тарасову гору і покласти квіти до пам'ятника Кобзаря. Тут, на Дніпрових пагорбах, відправили панахиду за упокій душі Тараса Шевченка та всіх полеглих за волю України.
Тарасу, що йому сьогодні поминання творим, і сотвори йому вічною пам'ять.
Мені видається, що нам треба запровадити розуміння до кожного в Україні, до світового українства, що принаймні раз в рік кожен має прийти на цю святу гору. Це має бути певним обов'язком, бо це дасть справді ту наснагу і єднання.
Цьогоріч біля могили Кобзаря владики разом з представниками влади оголосили всеукраїнську акцію «Паростки єднання». Ідея організаторів – виростити деревця з жолудів вікових дубів, які ростуть на Тарасовій горі. Ті ж посадити біля пам'ятників Тарасу Шевченку по всій Україні і за кордоном.
Я думаю, з дубами пов'яжуться коріннями міста і села України, схід і захід. Всі ці українці, які залишили рідну землю і посіли корінням в чужих краях, в Бразилії, Аргентині, Канаді, Казахстані і так далі. Ми сьогодні справді починаємо дуже велику справу.
З групою паломників парафіян ми приїхали сюди на Чернечу гору і маємо цей Цей паросток дуба посадимо його біля храму у Вінниці.
Вже знайшли для цього місце?
Це така несподіванка, що треба буде шукати, але знайдемо достойне місце.
Відтак 10 молодих дубочків поїхали у Вінницю, Ірпінь, Чернігів та Фастів. Свій паросток дістався і Патріаршому собору Воскресіння Христового у Києві. Валентин Дігтяренко, Олександр Савранський. Живе телебачення.